Жирненькая драка такая. Да.
Льоша, швидка приїхала під раду.
Потрібно в будь-якій ситуації поважати один одного і знаходити в будь-яких найскладніших ситуаціях можливість для пошуку компромісу і пошуку рішень.
Питання не вирішене, хоча по регламенту, якщо сесію закрито і не відбулося голосування, то розгляд питання припинений автоматично. Але як це буде тлумачити спікер, ми не знаємо. Що ці питання не можна виносити ні в парламент, ні в суспільство, тому що в залі кровопролиття вже.